Financial Times написала статтю «Європа має переконати Росію, що вона не зможе перемогти». Наразі не існує ситуації, яка може призвести до замороженого конфлікту в Україні або врегулювання шляхом переговорів з Ер Еф. Європі варто прокинутися і зробити достатньо для Києва задля перемоги України. Для початку ми повинні чітко розуміти, що відбувається в Україні. Не існує тупикової ситуації, яка може призвести до замороженого конфлікту чи врегулювання переговорами, як дехто на Заході наївно сподівається. Швидше за все, ми перебуваємо посеред довгої складної війни, яка, ймовірно, триватиме щонайменше до двадцять п'ятого року, якщо не довше. Жодна зі сторін не здається, одна з них ще може перемогти, але не обидві. Відзначається, що вирішальне значення для результату конфлікту матиме вибір, зроблений у наступні кілька місяців демократіями, які підтримують Київ, тобто західними партнерами України. Наразі Захід робить достатньо, щоби не допустити поразки України, але недостатньо, щоб допомогти перемогти. У дві тисячі двадцять четвертому році партнери могли би надати Києву інструменти для відновлення більшої території і переконати Росію, що вона не зможе перемогти. Це єдиний шлях до тривалого миру, пише Financial Times. Варто негайно надати Україні більше протиповітряної оборони, більше ракет дальнього радіусу дії, зокрема німецьких «Таурус», а також американських «Атакамс», щоби Україна могла продовжувати відтісняти Чорноморський флот Путіна. В довгостроковій перспективі необхідною умовою перемоги буде більш інтенсивна підготовка українських військ і швидке суттєве збільшення промислового виробництва зброї та боєприпасів. Відповідальність таким чином лягає на Європу, адже йдеться зрештою про захист європейської країни. Також у статті порівняли новорічні послання європейських лідерів. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак навіть не згадав про війну у своєму звіті про успіхи свого уряду, який, вочевидь, був націлений на цьогорічні загальні вибори. Канцлер Німеччини Олаф Шольц торкнувся її лише мимохідь, перш ніж перейти до священної теми німецької економіки. Новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повністю присвятив свою промову відновленню демократії в країні. Президент Франції Еммануель Макрон, зосередившись на темі французької гордості, запропонував переозброєння європейського суверенітету, в тому числі й для того, щоб зупинити Росію і підтримати українців. Але з найважливішим посланням виступив президент Фінляндії Саулі Ніїністьо. «Європа повинна прокинутись», – сказав він. А прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен була напрочуд прямолінійною. Україні бракує боєприпасів, Європа не постачає те, що потрібно. Ми будемо наполягати на збільшенні європейського виробництва. Це необхідно терміново, і данські еф шістнадцять скоро піднімуться в повітря. Війна в Україні – це також війна за Європу, яку ми знаємо.
Це саме та промова, яка нам потрібна, пишуть у Financial Times.